До України із запахом каштанів на творчу зустріч до Івано-Франківська завітала польська поетеса Божена Боба-Дига. Краків'янка приїхала із новою збіркою поезії, переклад яких українською здійснила молода письменниця із Вінниці. Це місто стане третім у презентаційному міні-турі, який включив у себе, окрім Івано-Франківська, також Львів із ювілейним форумом видавців. З-поміж багатьох країн саме Польща стала особливим гостем цього книжкового свята, адже запропонувала найбільшу кількість заходів. Програма вмістила і презентацію «Запаху каштанів». До збірки увійшла лірика, яка своєю особливою лаконічністю та інтуїтивністю частково схожа на японську поезію.
Jest coś z haiku w moich wierszach. Uważam, że w krótkim wierszu, jeżeli są przemyślane słowa,
Є щось від хайку в моїх віршах. Я думаю, в короткому вірші є багатозначність. Читач прочитує в ньому свої емоції і переживання.
użyta wieloznaczność, to wówczas poezja jest między wierszami.
Це наче відлуння. Так само і з коротким віршем, який допомагає розширити уяву і самому домислити та прочитати.
I jakby czytelnik sobie, czytając te swoje emocje i swoje doświadczenia, może ten wiersz rozszerzyć.
Бо справжня поезія між віршами. Тому і схиляюсь до короткої форми вірша, а вже читацький досвід допоможе ті вірші по-особливому особистісно розтлумачити.
On się odbija echem.
Божена Боба-Дига у Івано-Франківську вже вдруге. Її попередній візит у 2008-му був присвячений виходу «Писаного дощем». Цю збірку українською переклали львів'янин Олександр Гордон та івано-франківець Євген Баран. Останній про віршовані мініатюри та їх авторку дуже високої думки. Пані Божена, каже літературний критик, працює на стику синтезу мистецтв. Адже окрім літературної творчості, фахово займається також візуальною, створює світлини, якими ілюструє власні збірки та опікується збереженням пам'яток архітектури.
Одна з небагатьох поетес і одна з небагатьох польок, які мають таке добре неупереджене ставлення до української культури і намагаються оці зв'язки польсько-українські теж на своєму рівні підтримувати. Вона, до речі, має коріння ще й українське десь по лінії прабабці, які родина вся з України, зі Львова. Так що вона, напевне, ще й з цим десь пов'язано, її таке. Вона добре співає українською.
Діалог із читачами пані Божена підтримує не лише за допомогою своїх віршів. Краківська гостя є також виконавицею співаної поезії. У її репертуарі сучасні польські автори та класики, вірші яких перекладені на рідну їй мову. До прикладу, Емілі Дікінсон та Анна Ахматова. Музику до текстів створює акомпаніатор-акордеоніст, який також завітав до України, аби виконати наживо композиції із їхнього спільного нового альбому.